Вітаю, друзі! Фраза «Якщо у них немає хліба, нехай їдять тістечка» часто приписується Марії-Антуанетті, королеві Франції в період перед Французькою революцією. Проте є вагомі підстави вважати, що вона цього ніколи не казала. Уперше цей вираз з'явився в мемуарах філософа Жан-Жака Руссо в його автобіографії «Сповідь». Руссо розповідав, що коли одного разу не мав хліба, йому спала на думку фраза якоїсь великої принцеси, яка сказала: «Нехай їдять бріоші». Бріоші – це не зовсім тістечка, а швидше здобний хліб або булка, яку могли собі дозволити лише заможні люди. Але історичні джерела вказують, що Марія Антуанетта не промовляла цю фразу, бо на момент публікації «Сповіді» їй було лише десять років. Тобто це більше міф, ніж факт. Але за справу взявся британський історик Поль Джонсон і, на думку шанувальників, відшукав справжнє джерело виразу, переінакшеного Руссо до анекдоту. Йшлося про мемуари мадам Бегонь, де вона розповідає про принцесу Вікторію Французьку, яка, проголодуючи, сказала зі сльозами на очах: «Боже ж мій, якби у них була можливість з'їсти хоча б хлібну шкуринку».